День добрий, мої шанування, друзі. Ми з вами знаходимося в Києві, набережна, міст метро, неподалік Бухара. Буду сьогодні тут намагатися фідером піймати якусь білу рибу. Що з цього вийде, побачимо. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Я вже поволі розкладаюсь, одне вудлище вже зібрав. Починаю займатися другим. О, хижак ганяє, здається, жерех. Отже, друзі, починаємо нашу риболовлю. Ось обрав таку місцину. Праворуч все зайнято. І ліворуч ось тут напросився між двома рибалками. Ось тут буду намагатися щось піймати. Мішанка сьогодні буде така. Горох варений на м'ясорубці перекручений. Ось такий. Майже пюре. Потім пшоно. Ось таке. З пластівцями вівсяними. Один до одного. Можливо, трохи на перевагу гороху. Приблизно так. Ось така ще в мене є прикормка, буду її використовувати. Фідер пряна карамель. І з минулої риболовлі ось така, що залишилось. Ну тут майже пів пачки, трохи менше. Конопля. Зараз зроблю мішанку. Трохи коноплі додамо. Аромат такий стоїть. Бімба. Чи сподобається рибиці? Зараз перевіримо, з'ясуємо. З наживки в мене сьогодні тільки опариші білі і пінка, забарвлена в червоний і жовтий колір. Ще буду використовувати, можливо, при нагоді ось такі пуфіки медові. І на гачок буду одягати кульки пінопласта. Оснащення доволі просте, інлайн. Або щось схоже на інлайн. Ось такий коралік, на ньому припончик ковзає. Годівниця вагою 90 грамів. Потім ще один коралік, до нього прив'язаний фідергам. Зараз Прив'яжу. До фідергама повідець прив'язаний. Жилка 0,14. Коротенький повідець сантиметрів 40-50. І гачок ось такий, шостий номер. Ось такий монтаж. Хто б запитав, месину використовую ось таку зима-літо. 0,14. І гачки ось такі, шостий номер. Ну ось. А розпочну риболовлю з такої комбінації. Кулька пінопласта, опариш і пінка. Ось така. Забарвлена в червоний колір. Ось така комбінація. Запропоную рибки. Ось так презентую. Зробив перше закидання. А ось тут кліп заложений з минулої риболовлі. Ну, спробую тут на той дистанції, яка є. Здається, маємо рибку першу. Невеличка, але щось вже клюнуло. Можливо, і нема. Скоріше за все, вона тут така дрібна, що причепилася, навіть не відчувається на фідергамі. Супротиву майже нема ніякого. Можливо, буде. Хотілося б. <laughs> Хотілося б побачити, чи є тут риба. Ага, рибка є. Здається, невеличка, можливо, навіть чихоня. Чомусь так мені здається. А ні, плітка. Ось така плітка клюнула. Перша. З першого закиду. Ось така. Ну що, друзі, беремо. Металевий сапет, який є.
Почав розкладати друге вудлище. Ось уже катушку прикрутив. А зараз думаю, чи варто мені це робити, чи ні. Буду робити інтервал між закиданнями 2-3 хвилини. Чи буду я встигати? Хотілося б на двох дистанціях спробувати, чи є рибка. На дальній десь 68 обертів катушки, можливо, трохи більше. А ліве хочу закинути на 40 метрів, приблизно так. Щойно клювання було, ось хам'ячила риба, а опариша і пінку залишилась тільки кулька пінопласта. Ось так. В зажуті вже друге вудлище, приблизно метрів на 45, може 42. В общем, десь близько 40 метрів. Це ліве в мене, а праве в мене приблизно на дистанції 68 обертів катушки. Десь так. Вже чекаю клюва. До речі, на годиннику вже майже 16. 15:57, 58. Риба. Ось така. Це все рушиться. Зараз опаную ситуацію. Ось така плітка клюнула. Дві пінки запропоную. На одному у мене опариш і пінка, а тут буде на другому дві пінки. Ось такі. Забарвлений червоний. На ближню дистанцію ліве вудлище зробив вже 4 закидання, ні одного клювання не було. Праве вудлище вон знову йдуть клювання, щойно закинув. Дальня дистанція, але риба дуже дрібна. Ось зараз, як можете бачити, і зараз, як можете бачити, щось клює. Дуже дрібна риба, шарпає щось.
О, це хто у нас? Плоскірка. Ось така дрібна плоскірка клюнула. На дві пінки. Ось така малятко. Випускаю. Нехай підростає. Ще одну маємо рибу. Плоскірка. На два опариша, вірніше опариш і пінка. Клює. Відпущу таку дуже дрібну. Маємо рибку. А яка зараз побачу. Мені здається, не дуже крупна. Але добре, що є. Не нарікаю. Так і є, дрібна якась тіліпається. Плітка, здається. Ось так і є. Ось така плітка. Де вона там сквозанула вліво десь. Ось така. Як невеличка, але нормальна. Берем. Без цього ніяк. Як же ж без сварок обійтись на риболовлі?
Место, что вы где? Вы говорите, надо спрашивать у вас.
Ай.
Да при чем, подождите, ну вы
Так, все виключай, бо тут уже <laughs> нецензурщина пішла. Це жах. Ось така клюнула дрібна плоскірочка. Красива. Вона росте дуже велика, так що я цю дрібну відпускаю. Нехай підростає. Ніяк не досвариться. Година риболовлі за мною. Клювання йдуть з самих перших закидань. Рибка дрібна, але дуже гарно клює. Отже так, друзі. Поки що так. Можливо, щось пізніше поміняю. Можливо, насадку буду крупнішу робити, можливо, повідець довший. Побачимо. Буду експериментувати. Врешті-решт, набережна трохи заспокоїлась. Пішов той рибалка, який тут всім указував, як треба рибалити. Мені казав, треба <laughs> орієнтири брати ось на ті два крана з поправками, ну то таке. Поки з усіма не пересвариться, додому не піде. Зараз все спокійно, чекаємо клювання.
Іде рибка до нас невеличка, але є. Човен проїхав, напевно, злякалася і клюнула. Щойно закинув, хвилина постояла в воді снасті і є риба. Маємо рибу. Ось така. Синець. Ой, там жерех полює. Ось такий синець. Щось дрібне. Воно дуже дрібне. Плітка. Ось така плітка. Ось таке малятко. Тихо. Знервована пані. Хоче додому. Зараз відпущу. Дрібна. Відпускаю таку. Течія поволі з'являється. Щойно підходили до мене рибалки, чоловік з жінкою, та дещо розповіли. Декілька днів вони рибалили. О, клювання, клювання. Може, згодом розповім вам історію цю. Клювала, клювала і переклювала. Отже, друзі, рибалили вони і кажуть, що тільки дали течію, воду дали, і десь хвилин за 10-15 розпочався кльов. А воду дали 18:30, 6:30. Отже, друзі, чекаємо до 6:30. Як воно буде, побачимо. Тихо розмовляю, бо дуже багато рибалок. Щоб їм настрій не зіпсувати. До речі, всім хочу подякувати, хто підходить до мене, не соромиться, досвідом своїм ділиться, підказують, як краще, де краще ловити, на що. Я вам дуже вдячний. Всім я вам бажаю міцного здоров'я, вдалої риболовлі, ну і трофейної риби, звісно.
Хвилин 20 не клює. Роблю закидання. Ближня дистанція, дальня. Міняю насадки, наживки, навіть на пуфіки. Щойно робив закидання. Нічого не клюнула риба. Зараз хочу зробити довший повідець на одному, а на другому залишу такий, як є. Зроблю повідець приблизно довжиною метр, можливо, метр 20. Може, щось поміняється. Не клює. Десь риба загубилася. Хоть би лящ, хоть би лящ. <laughs> Хоча б лящ. Це не лящ. О, плітка. Така непогана. Зробив довший повідець, як можете бачити, приблизно метр, метр 10. І ось почала клювати така рибка. Взагалі почала клювати, то не клювало. Короткі повідці були сантиметрів по 60. Взагалі хвилин 20 риба не клювала. Оце зробив довший. Почала клювати. Беремо. Ось така гарна плітка. Знову на цей довгий повідець. Зробив повідець довгий, метр 10. І ось така ладна плітка клює. Беремо. Ось, друзі, щойно такий підлящик клюнув. Ось такий. Малятко таке випускаю таких. Підлящик. Але ж тут і лящі мають бути. Звісно, вони є, але щось не клюють у мене. Випускаю такого.
Буде жити. Течії нема, так і не з'явилася. Чекаємо, чекаємо, а її нема. Щось запізнюється. Уже на годиннику 19, кльова нема. Оце хвилин 7-8 тому вдалося піймати одного підлящика невеличкого, грам 300. Отаке малятко. І все, більше нема клювань. Якесь малятко причепилося. Але ж так клювала, я думав, що вже лящ. Або підлящик. Це щось таке. Та чехоня. Ще зачепилася так. Зараз буду доставати. Ось на 19 годину така чехоня клюнула. Непогано. Беремо. На годиннику вже 15 на 20. Воду дали. Течія рушила. Вода пішла. Щойно чехоня мені попалася. Хвилини 4-5 тому. І ще йдуть клювання.
С фидером всегда можно делать.
Вже так. Тихо стало на річці. Штиль, штіль. Дуже. Ого, клювання, клювання. Хто це у нас тут? Може, риба є, а може і нема.
Тут не ловит. Тут не ловит.
Ого, дуже далеко. <laughs> Заморився вже крутити катушку.
Такая
А риба якась дуже дрібна.
А? У меня тут моника и нет.
Дуже дрібна. Але є.
Давай,
Ого, ходить.
да, я море
Тихо, тихо, тихо. О!
Подлещик.
Ось така пласкірка, друзі, гарна. Дивіться, яка файна пласкірка клюнула. Ого. Дуже ладна.
И
Берем.
еще это не рыба была.
А рибалки вже по домівках. Хто вже пішов, хто улов достає. Ну, небагато улову. У мене теж сьогодні улов не дуже великий. Але рибка є. Я задоволений, не нарікаю. Течія несамовита, кошики позносило. Направо у мене 90 грамів вага годівниці, на лівому вудлищі у мене годівниця вагою 84 грами. І це я зробив ближнє закидання, ближня дистанція. Ось як можете бачити, понесло праворуч. Гарно, але треба вже закруглятися. Ще хвилин 10 порибалю і буду йти додому. Підгодовую плиску білу. Кидаю її опариш. Чекає. Угу. Нямка. Смачного. Ось залишилась в мене мішанка. Небагато. Приблизно на 5 закидань. Ще 5 хвилин посиджу. Можливо, наостанок щось і клюне. Ось така плітка, друзі, клюнула. Ось, друзі, щойно клюнула ось така плітка. Невеличка, але дуже приємно, що вона клюнула. Ось така. На цій рибці буду закруглятися. Зараз покажу свій улов, що мені вдалося впіймати. До речі, щойно вона клюнула з ближньої дистанції. Ось так. Ось, друзі, мій улов, що вдалося піймати. Рибки небагато, але є. Буде мені вечеря, свіжа рибка. Підсмажу сьогодні. А можливо, завтра на сніданок. А це щось попалося. Уклейка. Випущу її. Ось така рибка клювала, навіть чехоня попалася. Плоскірка гарна, ладна клюнула. Ось ще одна уклейка встрягла. Ось така.
А то в основному плітка. І синець, а ще один підлящик був. Ось так от. На сьогодні все, друзі. Моя риболовля закінчена. Всім хочу сердечно подякувати за перегляд. Всім бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю. Зустрінемось. Наразі. Поволі збираюся. Одне вже вудлище склав. Збираю сміття з-під товару. Ви знаєте, що з ним робити. В річку кидаю. Жартую. Ось таке блюдо ми отримали. Смажена рибка. Скуштуємо. Вчора її піймав ввечері. Сьогодні вранці приготував снідання, друзі. О. Дуже смачна рибка. Пласкірка. Вчора не знайшов сили її приготувати.